Однією з причин окупації Криму Путлер назвав захист русскоязычного населення Криму. Наша задача — вирішити це питання наступним чином: перетворити Крим на частину Херсонської області, плюс все конфісковане житло окупантів та колаборантів в Криму має бути розподілене між ветеранами українського війська, які безпосередньо приймали участь у бойових діях, та членами родин загиблих героїв України. Для тих, хто захоче переїхати, звичайно, у Крим після нашої перемоги над РФ. Вам здається це нереальним? Ну, вам тільки здається. Це має бути чітким планом дій. А поки що життя триває, точиться війна. Тому ті, хто хоче приєднатися до Збройних сил України, може це зробити у 41-й ОМБР. Номер телефону рекрутингового центру ви бачите на екрані. Щастя та радості правильним людям, а ворогам України, ухилянтам та колаборантам хай у вас в горлі пір'я поросте.